В общем, всім привіт. <laughs> Нахожусь от в дядьки на території. Виїжджаємо далі працювати. Доставляли ми сауну. От зараз будемо пробиратися через от такі от дороги, так сказати, через ліс. Тому що по-другому це назвати нельзя. Будемо пробиратися через лісову хащу. <laughs> От. Вчора я, як примірний водитель, зупинився на дорозі на сусідній вулиці, прогулявся через цей ліс, подивився, де що знаходиться, чи я зможу сюди заїхати, чи я зможу звідси виїхати потім, розвернутися. Я все продивився, мене все влаштувало. Привезли ми сюди з Германії сауну. <laughs> От. Привезли сауну. Дядьку. Дядька, звісно, недовольний. Я приїхав дуже рано. Приїхав я в 9:30. Він заказував машину. Тихо. Він заказував машину на час дня. Я приїхав дуже рано. Вот. Так що от так от. От, пробираємося через ліс. Даже вон кіт в шоці. <laughs> Хоча раніше кіт був в масці, зараз він в цьому, як його, в шапочці, тому що ми були нещодавно на кондитерській фабриці і заставили одіти. Вот так от. Пробираємося через ліс. В общем, розвантажували ми це все вручну. Привезли таку велику палету 3 метри на метр. Розвантажував я вручну, там був ще один подсобник чи робочий, чи хто він там. От, <clears throat> він допомагав. Дядько хотів, щоб я йому лопатою засунувся, блядь, в дом. Я сказав, що я це робити не буду, бо у вас тут дерево, кажу, я собі попортю машину, я не хочу, і взагалі я така от скотина. Вот. Ну, согласився він розгружати, так сказати, <laughs> розгружати вручну. Суть претензій. Претензій 4, аж 4 пункта. Він мені розписав там на документи, то ужас. Шеф свариться. <laughs> От, і, коротше, претензії які? Претензія у нього одна до мене, то що я приїхав в 9:30, а заплановано на час дня. Хоча я вчора дзвонив, я вчора писав, ніхто мені не відповів. Ну і думаю, йдіть ви дружно всі в одне місце. Я поспав, мені шеф позвонив в 9, сказав: їдь. Їдь, пофігу.
Там буде видно. В общем, претензія номер один понятна. Номер два, до мене претензія. Я відмовився забирати з собою мусор. Вони відкрили палету, понятно, вона була в пленці, всього. Палету, ну точніше, дві палети і пленку я відмовився забирати. Вот. За рахунок цього дядько сказав, що. Так, а ну тікай, я щас тебе буду давити. Так, <laughs> продовження. Прийшлось виключити камеру, треба було роз'їжджатися. Претензія номер два — це мусор, то що я відмовився забирати. Претензія номер три до заводу изготовителя. Коли запаковували, поврідили кое-який товар, коли запаковували. Це третя претензія. Ну і четверта це то, що. Четверта претензія це то, що дечого не вистачає. Коротше, отак от. Все, їдемо. В общем, чим закінчилась історія з доставкою сауни з Германії? Все просто. Закінчилось тим, що до нас була виставлена претензія тільки на двох пунктах. То, що ми рано приїхали, і то, що я відмовився забирати з собою мусор. Ну, то есть палети і як його, і пластик. Я це відмовився забирати, тому що я їхав на наступне замовлення. Ну, якби мені було не дуже цікаво десь його викидувати. Ну і тим більше, невідомо, де його викидувати. Плівку не так просто десь викинути. Якщо дві палети я міг би забрати, в мене якраз дві палети лежить, то з плівкою було б складніше. Ну, після цього ми доїхали до Версаля, переночували в стандартному для мене місці. У мене є там ничка біля Версаля за воєнною базою, де я завжди ночую. От. І на наступний день мені шеф взяв експрес до Амстердама. 550 кілометрів. Треба було встигнути доїхати до 5 години вечора. Тому що це був експрес і плюс фікс по часу доставки. Доставили ми майже вчасно, я запізнився на 10 хвилин. Ну нічого, клієнт чекав. Клієнт сказав, що нічого страшного. Якщо б ви приїхали би трошки пізніше, нічого страшного, він би до 6 він би спокійно би почекав. Ну, на цьому закінчилась історія, так сказати, доставок минулого тижня. Сьогодні неділя. Ми знаходимось десь недалеко біля Роттердама. Ну, кілометрів 30 до Роттердама в промзоні. Я запаркувався, того що в мене тут вивантаження рядом. Ну, як рядом? 400 метрів звідси вивантаження моє. Я знайшов паркінг. Прикол. В Голландії всьої. Вона от вся в воді. От везде у них вода. Тобто канали і проче, це їхня фішка. Ми запаркувались, все, стоїмо вже півтора дня тут. Нікому не мішаємо. Трошки пізніше будемо готувати, розчехляти наш бар Пландеко. Запаркувались дуже в такому цікавому місці біля поліцейського участка. <laughs> Отак от у них він виглядає. Тут мобільний варіант участка. Але я їм не мішаю, вони мені нічого не казали. Якось так ця неділя закінчилась. Практично нічого не знімаємо, того що ну, нема нічого цікавого. Кожного дня одне те саме. Доставки, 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 палети. Ну, максимально не цікаво. Ну, єдине це те, що ми зробили документи. Чого ж таки був великий перерив. Ми зробили документи, я чекав на карту побуту. Я чекав на візу. Спочатку ми робили одну подачу, потім другу подачу, а так як зараз війна, то, в принципі, візу мені не одобрили. Прийшлось робити карту побуту. Робили ми карту побуту як для водія. Є схема, так сказати, для водіїв, точніше, програма за 2,5 місяці. Дали мені карту на 3 роки. Благо, останніх 4 роки я працюю у одного хазяїна. І він постійно за мене платив налоги, я постійно був оформлений офіційно як працівник.
Ну, за рахунок цього за 2,5 місяці мені дали карту. В цьому плані я був першопроходець на нашій фірмі, тому що ще до цього карту нікому не робили з нашої фірми. Так що тепер ми можемо на протязі 3 наступних років працювати і ні за що не переживати. Тому що у нас є офіційні документи. Надіюсь, зараз будемо вже щось знімати, щось викладувати, тому що багато чого помінялось тут в Європі з минулого разу, як я тут був. Пауза у мене була 8 місяців. Ну, а от за отим от великим зданням з іншої сторони знаходиться моя вигрузка. Тобто мені треба виїхати буде на дорогу і на другому повороті після заправки повернути направо. І до кінця. До доку 37C. Я вчора там ходив, дивився. Єдине, я не знайшов інформацію, скільки вони відкриваються. Ну нічого, завтра будемо розбиратися, завтра я поїду на 8. В общем, отак от. Машина все та же. <laughs> Я повернувся на свою машину, яка була раніше. Вона проїхала без мене за 8 місяців 95 тисяч без мене вона проїхала. Ми вже з нею працюємо майже третій місяць, як я вийшов в трасу. Проїхали ми практично за два, ну, практично 3 неповних місяці. Ще 10 днів лишилось до 3 місяців. Проїхали ми 31 тисячу. Тобто, якщо поділити, то виходить, в місяць я проїжджаю приблизно я проїжджаю десь тисяч 10 в місяць. Як по мені, це самий оптимальний варіант в плані кілометрів. Зарплата у нас все така же, нічого не міняється. Ми їздимо по 280 злотих.
Минулий раз, буквально 2 неділі назад, я був в Польщі. Ми ремонтували гальма, тому що неправильно нам зібрали задню вісь. І за рахунок цього ми ремонтували гальма, вони були заклинені. Ну, вони не були заклинивші, вони були підклинивші. Вони підклинювали. За рахунок цього я спалив колодки. Ну, це буває, це нічого страшного. Але є плюс, поміняли ми шторки. Собі я заїхав на Горлиці. Всі знають заправку Є100, там є магазин з запчастинами, ну, точніше аксесуарами для грузової техніки. Купили ми шторки, купили ми коврик класний. Я в кінці вставлю фотографії. Ну а так, працюємо.